Побудуємо динамічний малюнок, який зображає перетворення графіку функції y дорівнює kx плюс b. Для цього можна виконати декілька способів, ми, я покажу один з цих способів. Для того, щоб нам зручно було будувати цей графік, перенесемо центр посерединці, виставимо сітку і побудуємо два повзунки. Перший повзунок буде відповідати за К. Вибираємо інтервал від мінус п'яти до п'яти, чи можна змінити будь-який інший інтервал. Вибираємо повзунок горизонтально, можна вибрати вертикально, як вам зручно для малюнка. Можна вибрати також анімацію, зараз покажу як. Натискаємо ОК. Створився один повзунок. Його можна перемістити в режимі створення цього повзунка, тобто доки вибраний інструмент повзунок. Він виділяється, появляється стрілочка, і тоді можна перемістити. Створюємо ще один повзунок, називаємо його B. Це також число має бути додатнім або від'ємним, тобто можемо вибрати також від мінус п'яти до п'яти. Натискаємо ОК. Переміщаємо так, як нам зручно. Створили два повзунки. Тепер записуємо функцію, яка відповідатиме цьому графіку. Y дорівнює k, що множиться на x плюс b. Enter. У нас побудувався графік функції. Графік функції ми можемо властивості показати ім'я і значення. Можемо тільки значення. Є. І е, початкове значення для нашого зображення k одиниця, а b встановлюємо нуль. Вибираємо стрілочку, b встановлюємо нуль. Ось ми маємо графік функції y дорівнює x. Для того, щоб не треба було зображати панель об'єктів, ми запишемо це, цей вираз на нашому полотні. Інструмент текст. Клікаємо і вибираємо об'єкт. Наш, наша пряма називається А, має ім'я А, змінної А. Вибираємо. Ми бачимо, що в нас показано, що буде відображатися. Окей.
Вибираємо цей елемент, вибираємо його форматування. Ну, наприклад, ось такий. А також оформимо собі нашу криву. Виберемо, наприклад, колір, який нам зручно. Виберемо товщину цієї лінії, щоб нам краще було видно. Можемо навіть тип, якщо нам це зручно. Ось така лінія. Тепер ми можемо користуватися цим малюнком. Бачимо, що графік функції якось відповідно закономірно змінюється. І в нас зразу видно, яке рівняння при цьому зображається. Аналогічно ми можемо змінювати значення b. Ми також бачимо, що робиться з графіком функції. Ми можемо зробити анімацію для деяких з цих об'єктів. Тобто, наприклад, для змінної k її анімувати. Права клавіша «Анімувати». В цьому випадку у нас буде змінюватися коефіцієнт оцей k від мінус п'яти до п'яти послідовно, і нам показуватиме, відповідно, як міняється графік функції. Ось тут на елементі, на полотні в нас є кнопка пауза, ми можемо це зупинити. Можемо вибрати одночасно, якщо це потрібно, анімації і для цього, і для цього об'єкту. Можемо анімації не застосовувати.